Тарасе, ви презентуєте сьогодні таку версію Щедрика, незвично. Вона звучить англійською мовою, а не з тим текстом, який Carol of the Bells, створена спеціально особливою метою. Розкажи, будь ласка, про це.
А це мета ще раз бути, по-перше, в контексті різдвяних святкувань в Сполучених Штатах, в Європі. І через цей контекст музичний, а ми всі знаємо, що ця пісня має світову славу, і Різдво під неї святкують без перебільшення, мабуть, мільярди людей. І завдяки цій пісні в звичному для них настрої привернути увагу ще раз до України і до наших проблем, пов'язаних з війною. Конкретно в цій історії ця пісня про те, що через, скажімо, там не сказано прямо, що це через дії окупантів, але всі прекрасно розуміють, через дії Росії, через її атаку і агресію мільйони українських дітей позбавлені Різдва, в тому розумінні, в якому звикли до нього європейці.
Це був непростий рік, який закінчується для всіх українців. Багато хто веде відлік цього року, власне, з 24 лютого. Пам'ятаєш, яким для тебе був той день?
Нічого особливого, <laughs> як і у всіх людей. Почалися бомбардування, ми проснулися.
Як ти дізнався?
Були вибухи, чутно, завила сирена, мені позвонив друг Сергій Вусик, сказав, що все почалося, зайшов у Фейсбук. Там буквально за лічені хвилини стало зрозуміло, що це та війна, про яку казали. І ми зібрали речі, і дружину, я відвіз дружину з дітьми вранці до мого батька, залишив їм автомобіль. Батько з дружиною виїхали на захід країни із дітьми. А я сів на велосипед і приїхав в батальйон територіальної оборони номер 130. <laughs>
Ти встиг до війни туди вступити? Чи якраз це сталося до війни, тому що ви якраз розгорнули таку освітницьку кампанію, як потрапити правильно в тероборону, які довідки треба принести, і ви таки встигли.
Так, ми з антитілами, я. Ми все це встигли, зібрали, здали аналізи. Насправді ми поки це робили, це було так і сумно, і смішно, тому що порив добровольця захищати країну, він натикався на ці бюрократичні перепони, довідки, аналізи, оце все.
Про несудимість.
Да. І саме для того ми робили цю промокомпанію з антитілами, я наголошую, це Дмитро Жолудь, Сергій Вусик. Ми прийняли рішення, що ми вступимо до батальйону ще до початку війни. І от ми робили цю промокомпанію саме для того, щоб, по-перше, спонукати людей вступати до лав Сил територіальної оборони, бо ми розуміли, що тотальний супротив, лише тотальний супротив – це буде той інструмент, яким вдасться втримати країну і вдасться боротись. А з другої сторони, ми показували, як легко, умовно легко, як максимально легко можна пройти весь цей шлях, щоб стати резервістом.
І потім війна, знову ж таки, зіграла з усіма дуже злий жарт. Коли ми прийшли вже в перший день і почали нести службу, стояла величезна черга людей, яка реально надихала.
Без аналізів.
Без аналізів, без нічого, по паспорту люди отримували зброю, тому що тоді це було потрібно, тоді потрібно було захищати буквально кожен квартал, тому що ти не розумів, що чекати завтра, ти розумів, що чекати, і ти розумів, що для того, щоб вистояти, просто кожен має мати змогу вбивати окупанта.
Враховуючи те, що український народ зараз живе від одного дня до іншого дня, дуже небагато людей взагалі зважуються планувати. Ти вже запланував собі, як зустрінеш цей новий рік?
Треба планувати. Ой, у нас буде виступ на Новий рік. Я буду не з родиною, але після Нового року дуже хочу полетіти до них хоча б на тиждень-два.
Для артистів, а у вас родина артистів, це доволі звична практика, так, Новий рік проводити на роботі, не завжди разом. І така практика не за їхнім бажанням буде якраз для багатьох українців. З твого досвіду, як ти можеш підтримати тих, хто цього разу не зустрічатиме в колі повному родини цей Новий рік?
Я завжди кажу, з мене дуже поганий психолог, якщо там слова підтримки якісь підбирати. От. Дивіться, я планую наперед, але я абсолютно чітко розумію, що, можливо, завтра і легше не буде. От, і, можливо, буде ще гірше. І, можливо, на нас чекають якісь ще більш драматичні події. Тобто цей варіант розвитку подій, він висить перед нами. Тому, щоб підтримати, можливо, хочу сказати так, поки у вас є змога, поки ви дихаєте, живете, незважаючи на всі ті емоції, які ви проходите, на всю ту драму і той весь стрес, який принесла війна, намагайтеся дарувати один одному почуття, любов, якісь обійми, теплі слова, підтримку. Власне, війна показала, що це є найважливіше, не матеріальні якісь речі. Навіть якщо у вас зараз проблема з грошима, а у всіх проблеми з грошима. Навіть якщо у вас немає змоги дістатися до тих рідних і близьких, які ви хочете побачити, просто подумайте про них, попросіть, помоліться за них.
Ну, говорячи про родину, в тебе троє маленьких дітей, і якщо твоїм хлопцям вже там 9 і 7, здається, років, то маленькій донечці лише 2, і майже рік її життя ти фактично пропустив той рік, коли з дитиною, ну, найбільше таких трансформацій стається. Як ти компенсував відсутність цього контакту, відсутність спілкування?
Я сміявся, коли перший раз я прилетів, це було там через 7 чи 8 місяців, я вже не пам'ятаю. Від початку війни, від того, як ми не бачилися, я сміявся, що Маруся звикла, що тато плаский. <laughs> Це в нього голова в телефоні пласка, значить, він щось говорить. От, а тут тато в 3D <laughs> приїхав, вона відчула це все. Спочатку вона так насторожено дуже. Олена: Маруся, це ж тато приїхав. І так поступово вона пішла на руки. Ну, буквально десь, може, через 5 хвилин вона пішла на руки. Для багатьох дітей Батько зараз це от батько плаский з телефону, який щось говорить, недовго говорить, бо часом на передовій. І в цьому контексті я хочу сказати, мабуть, чи не найважливіше побажати, щоб там не було, якби відстані не розділяли вас, якби побут не зжирав почуття, намагайтеся триматися разом, намагайтеся якось зберегти родину, сім'ю заради дітей. Настане момент, коли сім'ї воз'єднаються знову.
Christmas not home, tight and beyond. This is so wrong. Shazam the song, see their tears on their eyelids, pain and the fears. Donate for kids, give them an ear. Those who believe, come back to home. Shazam the song. This is the time for the world. Help them somehow. Shazam the song. All the world, come back to home. It is so wrong. Shazam the song. This is the key. What children see, holy and cheer. Christmas is here. Merry, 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 Merry Christmas. Merry, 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 Merry Christmas. Those who destroy never enjoyed Christmas at home. Shazam the song.
Why should I run? Dreams never gone. Give us a hope, Shazam the song. Christmas is here, I wanna see. Look to the ground, Shazam the song. Ding dong, ding dong, balls and the dong. Children at home, Shazam the song.
All Christmas gifts made for the kids. Dreams shouldn't go. Shazam the song. All they want, come back to home. Give is for all. Shazam the song. This is the key. What children see, holy and cheer. Christmas is here. Merry, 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 Merry Christmas. Merry, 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 Merry Christmas. Shazam the song, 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 Shazam the song. Shazam the song.